Всім привіт! Постійно нам хочеться припудрити носика, справжні моменти життя з вами. Люблю прогулянки із своїм чоловіком, особливо ретельно готуюсь до цих прогулянок. І зараз ми з вами почнемо наносити макіяж. Ну, і я буду розказувати про життя буття. Так, ну, я не нанесла сьогодні саме зволожувальний крем. Я показувала, я маску робила для сухої шкіри, а сьогодні я, ну, нанесла сюди собі, так люблю, наносимо з вами так, і сюди, і сюди, і сюди. Так? І зараз ми з вами розмажемо ось цей крем для початку. Так, зволожуємо шкіру. У мене шкіра суха, тому завжди я купую, чи донька мені купує крем для сухої шкіри, тому що суха шкіра потребує зволоження. Ну, звісно, що перед нанесенням косметики ми обов'язково маємо зволожити нашу шкіру. Так, ми зволожили нашу шкіру. А тепер, так як я роблю свої 11 тисяч кроків в день, і у мене збалансоване харчування, і я худну, то коли людина худне, особливо якщо людині не 16 років, та навіть коли 16 років, ми знаємо, що коли у нас зменшуються не тільки кілограми, а зменшується те, що знаходиться під шкірою, і шкіра стає ще сухішою, потребує додаткового зволоження і потребує, якщо кудись особливо йти, зараз у нас буде прогулянка, ми прогуляємо, на прогулянку йду з чоловіком. Все ж таки вибрала для себе найкращу цю методику, як зробити шкіру на обличчі, в тому числі підтягнутою більше. І зараз вам хочу показати, як мені найбільше сподобалось, як я це роблю. І мені здається, що, ну, такий гарний це варіант. Ну, перш за все, я казала, що використовую консилер, беру консилер. Почала раніше якось не використовувала, а я не люблю на обличчя повністю наносити тональний крем, але підтягнути обличчя мені треба зараз, і я розумію, що я повинна ось отак тут нанести консилер. Так, наношу ось отут. Отак.
Нанесла. Потім, що я повинна зробити? Середину, я вам уже говорила, що середину, так, обличчя, щоб було також стрункішим, то що маємо зробити, це маємо зробити ось отак. Тут полоску провели, тут, тут і отут зробили раз. І бачимо, де оці впадини. Два. Мені просто дивлюсь в телефон, і вони дуже гарно виходить. Я краще буду дивитися у дзеркальце. Так, зробила коректором, коректор світліший. Тепер беру тональний крем такої темнішої гами. І зараз нанесу ще тонального крему, також його видавила на руку. І нанесу. Як я буду наносити, також беру дзеркальце, бо мені так без дзеркальця, ну, незручно наносити. Так, наношу ось отак, наношу ось отак сюди, багатенько, переберемо сюди, нанесла ось отут. Так, робимо собі підтяжку і сюди. Трішечки обличчя, якщо опускається шкіра, піднімаємо вверх. Так, піднімаємо вверх, чим я його сьогодні буду піднімати, ось візьму цю кісточку, так? І цією кісточкою буду ось так робити. Чоловік підкашлює вже, це так він мені говорить, що не дочекається вже зі мною прогуляночки, хоче, щоб я скоріше йшла на прогулянку, так? Ось отак робимо. Так. Завжди чоловіки очікують жінок, а ми, жінки, ну, напевно, заслуговуємо на те, щоб нас очікували. Бачимо, як ми висвітлили. Так, ось тут. Тепер ось оце світліше, ось отак зробили. Тут отак також світліше зробили. Тут отак. Бачите, ось отут, отут підтягнули. Так, я дивлюся в дзеркальце, друзі, бо мені в дзеркальце видніше, аніж коли я дивлюся в свій телефон, в камеру. Мені так зручніше, я подивлюся, щоб все гарненько у мене було розтушоване.
Так, начебто гарненько розтушувала. Тепер, що я роблю? Це я беру, візьму рум'яна. Так, ось мої рум'яна, я казала, вони вже не новенькі, оріфлеймовські. Вони мені подобаються. І я цими рум'янами зараз буду собі робити іще контур такої підтяжки обличчя. Всьому ми вчимося, так, щоб бути гарними і для чоловіків, і не наших, і не для чоловіків, для себе, всьому повинні вчитися, так? Ну, як робити оці лінії іще, також зараз показую, як я навчилася робити, і раджу вам. Ну, ось отак. Також ведеться так. Ну, можна сказати, під кутом 45 градусів до обличчя. Так, ось оцей кут 45 градусів. Дотримуємося. Ну, так як я говорила, що я люблю іще й отут собі отак зробити, то я зроблю і тут собі ось отак підкоригую. Тобто це корекція. Ми бачимо, ну зараз літо, ну куди наносити отой тональний крем багато. То я корекцію там трішечки тільки тональним кремом і коректором зробила, а потім оцими рум'янами. Вони дуже гарні, вони мені подобаються, ці рум'яна. Ну, такі я ще раз вам покажу, от такі шарики. От я ці шарики використовую для формування краси на своєму обличчю. Бо так ми і заміж виходимо молодими, так, ось як я в 18 років вийшла заміж, <laughs> звісно, також косметика наносилася. А зараз уже після того, як я вийшла заміж, пройшло 45 років. У нас було 45 років нашому сімейному життю. І я вже удосконалила для себе, ось як я можу зробити ось таку, не просто косметику нанести, а зробити ще й таку підтяжечку на обличчя. Зараз, друзі, що ми робимо? Ну, оце починаємо вимальовувати очі і починаємо, от я завжди забуваю з першими очі, мабуть, потім буде, можливо, правильно нанести тональний крем, але я буду обережненько, сьогодні буде, ну так, тільки підкреслюю обличчя, підкреслюю очі і підкреслюю брови.
Так, сюди нанесла. Тепер на одне око вистачає і на брову якраз. На брову не треба, щоб багато було нанесено. Ну, тут ось зайве, бачу, нанесла. Ось так. І тут я розтушую, розтушовую, розтушовую. Так, розтушувала тут. Тепер це око. Точно так. Сюди нанесла, на брову нанесла. Підкреслюю брови, колись вищипала їх, коли мені було тих 18, модно було вищіпувати вузенько брови. Тепер, виходить, застосовую тіні для того, щоб розширювати ці брови, ті, що вищипала, тому що коли їх вищіпуєш, вони потім перестають рости, брови. Це ми повинні враховувати, дівчата молоді, хто дивиться, ви повинні саме враховувати цей момент, що вищіпування брів приводить до того, що вони потім можуть не рости. Так, поки я дивилася тільки в камеру, я бачу, що я сюди менше нанесла, зараз сюди додам трішечки тінів. І так, однаково вже вийшло. Бачимо, ось оці полосочки йдуть, ось оці полосочки отак йдуть. Тобто, що я зробила, це ось оці контури, так, так, отак. Ну і тут я також додала тінів. Так, додала всього, залишилося у мене, що сьогодні вії фарбувати не буду. А що я ще маю додати, контур, так, трішечки підмалювати губи. Беру такий ось олівець і буду, так, покладу цей колпачок і малюю контур. Бачимо, контур вималювався, вже губи стали кращі. Беру губну помаду такого кольору, денного кольору, <laughs> не вечірнього кольору. І Пару штрихів сюди. Все додала. Ось таким чином, друзі, ми можемо коригувати своє обличчя. Сьогодні показала, як я для прогулянки денної зробила собі макіяж, дуже швидкий макіяж, тому що я вам говорила, що я люблю робити макіяжі дуже швидко. Я бажаю вам всім щастя, краси, добра і говорю до побачення.